Доброго дня, мене звати Таран Аріна, мені п'ятнадцять років. Я проживаю в місті Черкаси. Навчаюся я у тридцять другій школі. Хожу я на східні танці, також я ходжу на аеростретчинг. Я ходила на заняття по акторській майстерності. Також я закінчила модельну школу Мефіда Models, яка знаходиться у місті Черкас. У мене було багато показів та фотозйомок. У мене є два домашніх улюбленця. Це моя кішка та собака. Я їх просто обожнюю. Порода в мене кішки сфінкс, а порода собаки це Джек Рассел. Також я хочу поступити в Карпенка Карого на акторську майстерність кіно та театру. Я мрію стати українською відомою акторкою, також зніматися в українських фільмах, серіалах і не тільки. Я вільно володію українською мовою та вивчаю англійську мову. Я з сім'єю дуже багато подорожувала та була в таких країнах, як Туреччина, Єгипет, Грузія та Туніс. Дякую за увагу. До зустрічі!